Не лише пекарня та кондитерська, а ще й кафе. Любина випічка розширилась та переїхала. Тепер поласувати улюбленими десертами та запашною кавою можна у самому центрі Коломиї на площі перед музеєм писанки, розповідає засновниця Любов Томенчук. Окрім добре знаних десертів, з'явились й новинки.
У нас є сьогодні тістечка ші, круасани солодкі і не солодкі, тобто можна поснідати, випити каву.
Серед новинок і кілька різновидів тортів, а ще вареники на пару з вишнею, шоколадом, маком.
Можна купити собі додому, можна також ними там чи поснідати, чи пообідати.
Серед розмаїття рецептів традиційні українські смаколики, які не втрачають популярності серед відвідувачів, каже Любов Томенчук. Це різноманітні тістечка, трубочки, горішки, хусточки, а ще понад п'ятдесят різновидів тортів, як кажуть на Прикарпатті, пляцків. Посмакувати цими десертами можна у закладі, а можна придбати додому. Також можна замовити торт чи бенто-тортик для урочистої події.
Можна придбати додому, можна замовити торт на весілля, можна замовити коровай на весілля, колач на благословення, десерти там на день народження, дитячі, кенді-бари, ми це все робимо.
За тиждень тут створюють десятки кондитерських виробів на замовлення. Пан Роман забирає торт для ювілею. Саме у Любину випічку прийшов після рекомендації знайомих.
Перевели мене сюди за руку.
Любов Томенчук каже, популярність випічки та десертів зовсім не таємниця. Це поєднання якісних продуктів, відповідальне ставлення до роботи та любов у кожному десерті.
У цій випічці є частина мене, багато рецептів моїх особистих.
Любов Томенчук продовжує, ще один важливий аспект – це натуральність у всьому.
Навіть миючі засоби у нас екологічно чисті, які не шкодять ні навколишньому середовищу, ні людям.
До слова, у Любиній випічці можна пригостити смаколиками військових, оплативши чек. І коли в заклад завітають захисники чи захисниці, вони можуть обрати для себе десерт.
У нас для воєнних взагалі безкоштовна кава, відколи я працюю. Для мене це надзвичайно важливо.
Працює кафе-кондитерська «Любина випічка» щодня з понеділка до суботи з восьмої тридцять до двадцятої години, а у неділю з дев'ятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль.